Hi-tech.
Для людей зі слабким зором пошук необхідних товарів у супермаркеті – це непросте випробування. Втім, з'явився пристрій, що може їм допомогти.
Deep Moisture Creamy Facial Cleanser, Ultras. Pine, tomato ketchup.
Спеціальна камера з вмонтованим мікрофоном, що кріпиться до окулярів, не лише зчитує назви на упаковках та у ресторанних меню, а й зачитує їх своєму власнику.
Quaker oatmeal. Granola with yogurt. And fruit salad sweet breakfast, pancakes with whipped cream.
It gives me independence, you know, I can
Цей пристрій робить мене незалежною.
by myself. Um, I don't need the favors, I don't need to be escorted anywhere.
Я можу усе робити самотужки. Мене не потрібно супроводжувати.
Um, I can go to new places um, without memorizing again and again on, you know, the way.
Мені не потрібно запам'ятовувати дорогу до нових місць. Камера запрограмована розпізнавати вказівки людського пальця.
The government said, see story, page two.
Саме таким чином запускається механізм читання відповідного тексту.
Subway, Wall Street Station.
Ізраїльський стартап, який розробив пристрій, обіцяє, що перша партія товару з'явиться на ринку вже восени. Щоправда, інноваційна технологія влетить користувачам у копієчку. Цифровий поводир коштуватиме від двох тисяч доларів.
People with low vision, they see something, but not enough in order to, to manage the, the, the daily life.
У побуті людей зі слабким зором часто виникають ситуації, коли їм потрібен помічник.
So we were thinking about, assume that you have a helper standing beside you, uh, looking to the same direction you are looking at, and understands what you are seeing, and understands what kind of information you want to get out of the scene.
Тобто людина, яка стояла б поруч, дивилася б у той самий бік та повсякчас розуміла, яка саме інформація цікавить того, кого вона супроводжує. Окрім літер, диво-окуляри зчитують також цифри, що може значно спростити користування громадським транспортом для людей зі слабким зором.
Green light.
Інженери пояснюють, що їхню розробку можуть використовувати і сліпі, проте іншій проблемі цих людей, а саме орієнтуванні у просторі, цей пристрій не зарадить.
Green light.
Green light, שמעת?